Вітаю друзів та гостей каналу Пивна П'ятниця. У мене на кухні. Щоп'ятниця у нас завжди щось цікаве про якісне та смачне пиво. Сьогодні у нас не зовсім п'ятниця, сьогодні у нас маленька п'ятниця, точніше крафтова середа. А в який день тижня ви дивитесь цей відос? Напишіть в коментах. Також напишіть в коментах, яке пиво ви п'єте. Коротенький відос, майже одне пиво і то томатне. Але спочатку пивна пошта на YouTube-каналі Пивна П'ятниця. Це подарунок до мого дня народження від великого друга каналу Дениса. Банка Брак. Ну це супер подарунок. Прям взагалі. Це у нас Брак Елегант Бланш. Ось таке от пиво. Петрусь Тріпель. Зовсім інша розмова. Це бельгійська бомба, теж тріпель. Сан Бернардус Тріпель. Денис хоче мене споїти. Капуцинер Вайсбір в пляшечці з бугельною пробкою. Я капуцинер е, такий пив е, з бочечки п'ятилітрової, з пляшечки не пам'ятаю. Корсендонк, це який? Теж тріпель. Дивіться, тут вже місця немає на столі. Тампільєр Стронг Блонд. Так, брак кудись сюди. У мене був келих тампільєр, на жаль, розбився. Ламбікус Тіммерманс. Не пив такого ніколи. І ще один капуцинер Келлер Бір, наскільки я розумію. Ну, це бомбезно. Це взагалі, мені здається, <laughs> окремий пункт контент-плану. Можна зняти дуже багато відосів, тому що я вже давно не можу пити пиво просто так. Ну, як мінімум, фоточку зробити, тому що в мене якась вже професійна деформація. Хочеться робити контент. А такі друзі каналу, як Денис, мені дуже в цьому допомагають. Гадаю, з цим пивом ми скоро зустрінемось в якихось відосах на моєму каналі. Не забудьте підписатися, поставити лайк, написати комент і ще раз перевірити, чи підписані ви на канал, щоб не пропустити наступні відео. Денису велике дякую за поздоровлення, за цю пивну листівку, пивну пошту і за потужну підтримку канала Пивна П'ятниця. А поки що у нас томатка від Цитадель.
Це у нас крафтова томатка від е, відносно молодої броварні «Цитадель» з Івано-Франківська. Стиль у них такий достатньо <laughs> впізнаваний, тобто оця от така червоненька штучка, етикетка з, на такому шпагаті, чи як це називається, е, і крафтова така бірочка, тобто це навіть не етикетка. А, тут навіть про, про це пиво все написано на, на звороті. Тобто бірочка, етикетка. Ну, схоже на ту, яку там е, в роддомі цепляють, да, чи в іншому закладі, який зв'язаний теж з реєстрацією актів громадянських. Якщо що, в пивні блогери, я прийшов з поліграфії. І оцю, оцей папір я знаю дуже добре, він називається крафт. Тобто я про нього знаю ще до е, крафтової революції у нас. Для мене крафт – це ось цей папір. Крафтові пакети, конверти, крафтові, ну, все крафтове – це от, от, оце от для мене крафт. Потім вже з'явилося крафтове пиво. Але ще тоді у нас продавався якийсь дизайнерський папір, і менеджери про нього говорили, що це зроблено з перероблених пивних етикеток, і на один кубічний метр сировини додається дві пляшки пива. Ось така маркетингова баєчка. Але ми повертаємось до пива. Це томатка, як ще раз кажу, від молодої амбіційної броварні «Цитадель». Томатку я цю придбав в магазині «Никаблук». Всі посилання в описі під відео. І це якби для мене дебют. Я про цю броварню чув дуже багато і дивився якісь відоси про них. Огляд один на Ютубі був, я його не дивився, але читав реакцію е, пивоварів <laughs> цієї броварні на той огляд. Ну це таке. Вони в Одесі були у нас в, у Хмільного кабана. Така була презентація. Я, на жаль, не попав туди. Тобто в мене сьогодні з ним перший раз, з цим пивом. І про нього, що я вибрав томатку. На день народження я собі замовив багато піци і для себе персонально накупив всілякої томатки. Ця цитадель якраз з'явилася в Никаблок і, як кажуть, це одна з кращих томаток, які зараз є на ринку. Оце ми зараз і перевіримо. За святковим столом до цієї томатки хід не зайшов. Я пив музу і ще якісь томатки, і мені вистачило. Муза теж дуже прикольна. На бірці написано, що це бір. Ага, тут бірка універсальна, може бути сідр, може бути бір. Це бір. Стиль Sour Tomato Vegetable Gose, А Б В п'ять і два і I B U нуль, вжити до незрозуміло. Броварня заснована, написано в дві тисячі двадцять третьому році, Івано-Франківськ.
Так, так, вся, вся інформація збірки. А ще про це пиво є інформація в тапку. Зараз нальєм і почитаємо. Так, хочу пити я з цього келиха, келих фірмовий Дрофа. Такий, мені здається, універсальний крафтовий келих. А якщо ви не знали, то є така про Дрофу не дуже приємна новина. То на виробництво до них прилетів чи шахед, чи ракета. В общем, був приліт, пошкодили трохи обладнання, але вони сказали, трішки приберуть і все відновлять, і все буде добре. Буває, вони знаходяться в Херсоні, якщо що, це я про Дрофу. Так, відкриваємо. Так, я хочу, от хай не різко, а зате про любов. Про любов до кришечок. Так, як би це так придумати? Може якось лівою рукою спробувати відкривати? А ну, смертельний номер відкриваю лівою рукою. Вперше. Вперше п'ю цитаделі відкриваю вперше лівою рукою. Ну, нормально. Спрацювало. Наливаємо цю томатку. Ух, такий в неї колір, дивіться, прям томатний такий густий томатний сок. І вона така сама густа, мені здається, потрібно збовтувати перед тим, як її наливаєш. Ну, прям густе-густе і важке. <laughs> Дивіться, я таку важкість відчуваю зразу в келиху. Ну, таке. Так, е- скріншот для тапка, як ми це завжди робимо. Ух, дивіться, прям виглядає воно бомбезно таке. <laughs> Карбонізація томатка зазвичай менш карбонізована, а тут прям такі бульбашки піднімаються та піднімаються вгору. Що пише про нього тапок, я думаю, ми почитаємо пізніше. Перевіряємо ароматику. М-м-м. Пікантний, томатний, смачний, апетитний аромат. Прям таке, от там відчувається, що є якісь спеції, якийсь перчик, якісь, мабуть, не знаю, там базиліки чи що. Такий <laughs> томатний супчик. Пахне дуже апетитно і виглядає бомбезно. Взагалі топ. Знімаємо пробу. Це дуже смачно. Воно густе, насичене. Смак. Ух, і навіть посмак в нього такий є доволі прикольний. Воно солоновате, гостровате, таке пікантне, насичене, густе, прям таке густе-густе, таке як, не знаю, ну, Якусь томатну пасту чи, <laughs> чи, чи соус так просто не їдять, буде якось перебор. Але це саме в нього структура така дуже густа, важка. Вона тебе прям наповнює, наповнює тебе смаком. Відчуваються такі спеції, трішки якийсь перчик там є. Ароматно, смачно. Вони його рекомендують під якусь кухню. Мені здається, його можна соло пити. Дуже смачно. Є такі трішки кисловаті ноти, але не можна сказати, що це розсіл. Це, дивіться, прям по келиху воно стикає, стікає таке густе. Дуже прикольне пиво. Я рекомендую вам спробувати, якщо що, в Одесі його можна придбати в магазині Никаблок. Це прям бімба, це прям найкраще томатне пиво, яке я пив, ну, за останній час, мені здається. Муза прикольна, але це більш насичене, це більш густе. І я не розумію, чому в тапку в нього такі невисокі оцінки. В тапок його оцінює, здається, чотири нуль вісім, щось таке. Немає у нас тут так штрих-коду, і я сподіваюся, що це воно. Томатка, лайм, копчена чилі, селера, кінза, часник. Кінза не відчувається, і це дуже добре, тому що зазвичай кінзу я не полюбляю. Часник — це добре, селера. Селера — це такий дуже для мене був проблемний <laughs> інгредієнт. Мені здавалося, що в мене на нього алергія, але ні. Бачите, я ще до сих пір все нормально. Друзі мої поставили вісім друзів, ну, друзів з тапку поставили три сімдесят сім, небагато. чотири нуль два в нього рейтинг, двісті тридцять п'ять чекінів. Але про нього пишуть, що одна з найкращих томаток. Все чудово, густе, насичене, в міру пюрешне, в міру гостре, багато трав, спецій, кайф. Так, трави, спеції, в міру гостре, густе, згоден. Так, а де ж тут опис? Ага, от опис від броварні. Густе та насичене томатне пиво з додаванням соку лайма. От, сок лайма, ну прикольно. Тобто ця кислота, мабуть, від соку лайма. Мабуть, балансує солодкість томатів, оцей сок лайма, він дуже тут доречний. Копченого чилі, селери, кінзи та чеснику. Легка цитрусова кислинка поєднана з зігріваючим пряністю чилі. Так, трішки є. Що відтінюється свіжими овочами та спеціями. Так, овочевий такий е, смак, коктейль овочевий, все, все, все ок. Ідеально поєднується з хінкалі та мексиканською кухнею. Ну, мабуть, мабуть, я п'ю соло. Особливим гостем в цьому міксі є перець хабанеро гірчишний, котрий поділився боєць З С У Кашуба Андрій, бренд Окунь. Кашуба Андрій дуже знайоме, знайоме прізвище, не знаю хто це, але воно мені якось вже попадалось. Я не такий же там біргік, бірхек, бірхет, але пам'ятаю цю, це прізвище. Не знаю, мабуть, дуже поважна людина. Пиво класне, пиво мені сподобалось.
Прям хочеться його так сьорбати і сьорбати. А, до речі, алкоголь не відчувається. І воно взагалі не водянисте, це таке густе, густе. Ну, я такого раніше не пив, мені здається. Це класне. І я йому поставлю оцінку. А я йому поставлю оцінку чотири двадцять п'ять, щоб нивелювати трішки ті оцінки, які в тапку тут уже є з ним. Як завжди, трішки вийшло сумбурненько. Я до сих пір в шоці від beer mail від Дениса. Ще раз йому велике дякую за такий підгон, за поздоровлення, за підтримку каналу. Це дуже круто. І такі люди, як Денис, що присилають мені пиво, вони, можна сказати, формують контент-план мого YouTube каналу. Тобто мені присилають пиво, я ж не можу його сховати від вас. Доводиться знімати, і так от формується мій контент-план. В наступних відосах буде обов'язково щось бельгійське і не все відразу, тому що я не хочу забирати багато вашого часу. Сподіваюсь, цей відос вам сподобався. Не знаю, правда, за що. Чимось став вам корисним. Чекаю від вас фідбек, лайки, коменти, репости. Якщо ви хочете підтримати канал, ви знаєте, як це зробити. Всі посилання в описі під відео. Там в описі під відео є ще посилання на наш відкритий Telegram-канал, а в закритий телеграм-чат можна потрапити, ставши спонсором каналу. Ну, всі посилання в описі ви знайдете. Дякую ще раз, що подивились. Дякую броварні Цитадель, що зварили таку класну томатку. Вона мені справді зайшла. Одні емоції вона викликає, одні позитивні емоції. Рекомендую вам спробувати. Шануйте себе, обирайте тільки якісні напої, не пийте все підряд, як я це роблю в відосах та на стрімах. До зустрічі наступної пивної п'ятниці або крафтової середи.